Доброго дня, дітки! До мене сьогодні звернувся за допомогою добрий чарівник. Він розповів, що в лісі трапилася біда, нема там звірів і сліда.
Зла чаклунка там бувала, всіх звірят вона злякала, кого знайшла, зачарувала. Треба ваша допомога, вирушать пора в дорогу.
Дітки, давайте ми з вами відправимося в ліс на допомогу та спробуємо розчарувати тваринок.
Чому смішні такі кучугури снігові? Це чаклунка все зробила, звірят на сніг перетворила. Треба діткам їх вгадати, щоб звірят розчарувати. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Зайчик. До пухнастого хвоста личить шубка й руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали білку. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучко, грибочки, золотисті й листочки. Їжак. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, й малюків смугастих має. Кабан.
Молодці, дітки! Всіх тваринок ви впізнали, злу чаклунку ви здолали, чари її всі розтали. Добрий чарівник вам дуже дякую за допомогу. І я вам дякую і кажу до побачення.